Кому протипоказана психотерапія? Знаєте, в той час, коли інші психологи намагаються розказати, що психотерапія – це прям панацея, пігулка від усіх проблем, вам може здатися, що я наче вас постійно відговорюю. Але це не так. Я хочу просто максимально чесно показувати, коли вона допомагає, а коли дійсно вона є лише одною із маленьких складових по роботі із собою. Дивіться, коли людина дуже багато занурюється в внутрішній світ, коли в неї є багато матеріальних складнощів, це і фінансові, і матеріальне це у вигляді соціального, як то кажуть, капіталу, тобто інших людей, друзів, все, то тут, коли їй психотерапевт починає постійно во внутрішній світ, ми всередину, всередину ми занурюємось, занурюємось, що це робить? Людині цій потрібно назовні, так? А її туди, вниз, вниз, вниз туди. Розумієте? В цьому випадку не буде гарного ефекту. Психотерапія дуже важлива, це дуже класно. Але коли нема ніяких зовнішніх таких, знаєте, подій, нема зовнішніх активних проявлень, то це занурювання, занурювання, закопування, <laughs> буквальне закопування людини в землю відбувається. Ну, це просто оці занурення, вони класні, але треба бігти від них, від цих занурень у реальне життя. І я неодноразово зустрічала серед колег, що вони кажуть: «О, Боже, який складний випадок, якщо там нема грошей, якщо там нема там друзів, чи любові, чи чогось ще. Тут треба 5 років психотерапії». Але, друзі, тут частіше треба комбіновано. І в цих випадках дуже часто буває корисним робити паузи. Попсихотерапевтував, людина наситилася цими інсайтами, все, вона і так вже звикла туди всередину себе дивитися. Хай йде, як то кажуть, у поле, ну, в тому сенсі, що вживу конкретне матеріальне. Потім хай приходить, знову підкоригували там декілька сесій, раз там на декілька місяців, потім знов, знов. В таких випадках дійсно буває оце оптимальний варіант. І в такому випадку оце постійне колупання роками на одному місці, воно буде на одному місці, якщо нема зовнішніх проявів. І це велика помилка, коли розповідають, що прям в таких важких випадках, коли проблеми з грошима, коли проблеми саме з грошима, постійно ти там щось втрачаєш, щось, коли вони є, це дійсно одна історія. А коли їх ніяк не може взагалі з'явитися толком, так? Або ніяк там взагалі стосунки не з'являються, то це не вирішується оцими теплічними умовами психотерапевта. Навіть якщо це буде така агресивна психотерапія, провокаційна психотерапія також ні.